Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас четвертий день турніру, кровава битва на чотирьохзіркових героїв без фіолетового кольору. Так, ми топ десять, давайте дивимося оборона. Оборона впевнено тримається в А. Ну, це чудово, але в атаці вчора було дві поразки. На жаль. Ну що ж, давайте подивимось, хто нас сьогодні буде чекати. І поїдемо. Так, Сонька. Сонька, Кедман, Гулік. А з себе знімати, ну, горіння від Колі, в принципі. В принципі, так. Але, можливо, взяти ще когось зеленого. Ну, у мене є або Альмур, або Дружок. Давайте дружка візьмемо. Хоча Альмур швидкий. Ну, він б'є дуже слабо. Але броню підріже під зелених. Ну, зелених більше немає нікого. Ну, давайте спробуємо Альмура. Давненько його не вигулював, нехай буде. Ну що ж, давайте так, поїхали. Хм-хм. І зелених немає. Трішки синіх, трішки жовтих. Ну, давайте комбо запустимо. Ага, ось трішки зелененькі приїхали і жовті. Так, так. Добре. Давайте ще комбо ось так фіоли прокинемо. Угу. Тут ми витримали чудово. Давайте ось так зелені. Так, ну, жовті і сині прокинемо. Блокуємо цю сторону. І ось так, ще тоді зелений. Угу. Так, пробиваємо сюди. Потрібно Кедмана пробити. Так, поки притримаємо Гензеля. Давайте зробимо ось так, і у нас там будуть ще зелені. Ага, навіть зелений кріс. Добре.
Так, скільки ходів? Один хід. Тоді давайте ось так Гензеля і сюди в нього зелені прокинемо чудово. Так, б'ємо в кабана і робимо ось так. Так, тут теж все вийшло добре. Так, пробиваємо, пробиваємо. Гензеля щось таки тримаємо. Давайте ось так. Угу, так. Давайте спробуємо Коліна добити. Ось так, ось так. Ще синенькі прокинемо. Там жовті, зелені. Добре. Тут вже повинні перемагати. Чудово. Перший бій є. Так, далі. Так, давайте продовжимо. Е-е, наступний бій. Угу. Так, цей повільний. Лін. Неприємний. Ну, напевно, краще червоних взяти. Давайте візьмемо червоних. Давайте Гензеля, може, залишимо. Залишимо Люську. І, може, взяти двох джунаїдів пробивати. Так, потрібна чи нам тут Соня? Ну, можливо, можливо. Нехай вона буде. Так, ну ця ж лікує. Угу, паразитів у нас не буде. Ну, давайте так спробуємо. Поїхали. Так, ну червоні начебто є. Давайте зробимо ось так. Спробуємо. Ага, навіть кристал у нас зелений. Так, поїхали. І жовтий кріс. Жовтий кріс нам допоможе. Так, чудово. Трішки не вистачило нам зарядитись. Ну, давайте обережно ось так. Можливо, не зарядиться. Зарядився все ж таки. Ну, нічого, добре. Давайте, напевно, центр будемо блокувати. Так, тоді зелені поїхали. Гензеля тримаємо.
Давайте ось так прокинемо. Червоні і сині. Ну, Гензель зараз і від'їде. Напевно, так, дуже багато синіх. Ну, цей поставить. Давайте, напевно, сюди. Ось так прокинемо червоні. Ці камінчики пробивають. Це дуже мені не подобається. Давайте ось так. Ось так. Не добили його. Це погано. Ну, спробуємо синіми пробити. Угу, ще жовті приїхали, це добре. Угу. Так. Давайте заблокуємо. Ці міньйони, я бачу, що шкоду наносять. Цього я не знав. Ну, давайте проб'ємо. Так, тут червоні. Так, ці камінчики мені теж не подобаються. Давайте ось так. Хоч вони і небагато начебто й шкоди наносять, але постійно б'ють. Так, цей кого? Мінус Джунаїд. Давайте його спробуємо і забирати. Угу. Так, зробимо ось так, щоб синій той камінчик забрати. Добре. Так, пробиваємо сюди. Тут четвірочка жовтих. Так, поїхали. Ну тут повинні ми перемагати, але дуже важко. Так, так. Так, червоні. Не вистачило. Давайте ось так. Тепер тут підтягнемо. Добре, що один лікар тільки залишився. Пробиваємо. Тут скинемо ось таке комбо невеличке. Ну і сонькою добили. Так, ну тут вже важкувато було. Але нам все вдалося. Так, поїхали далі. Угу. Контратака. Так, а це що? Це дає міньйонів, які потім.
Нас підпалюють, да? Це не дуже приємно. Це не дуже приємно. Він середній, середній. Так, ну що ж, давайте візьмемо ось так Кедмана і візьмемо Гормика. Пусть буде так. Ну що ж, поїхали, спробуємо. Ох, скільки фіолу, скільки фіолу непотрібного. Червоних знов немає. Ну, давайте чистити поле. Ось так обережно прокинемо, зробимо жовтий кріс. Можливо, він нас врятує. Хоча я вже бачу, що цей міньйонів все ж таки своїх зробить. А у нас червоних немає. Ну, давайте ось так. Він ще й пробиває. Спробуємо заблокувати сюди. Так. Що тепер? Давайте зробимо червоний кріс. Ось так. Його взірвемо. Да, це смаження у нас тут. І зараз там будуть щити. Ну, давайте ось так зелені прокинемо. Е, нічого. Ну, да, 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 звісно, звісно. Так, тихо. Забираємо всіх цих міньйонів. Але смаження на нас залишилося. Пробиваємо сюди. Давайте спробуємо зарядити соньку, якщо встигнемо. Ні, не встигли. Ну, все, Люська від'їхала, всі повід'їжджали. Давайте вже будемо комбо робити. Мінус атака. Ну, будемо бити все одно. Так, хоч цього забрали. Давайте ось так. Тепер сюди прокинемо. Так, скільки мінус атака на нас буде? Один хід. Так, він почистив. Давайте тут обережно, ну, обережно не вийшло. Контратака.
Угу. Контратака, сколько? чотири ходи? чотири ходи. За чотири ходи ми не зарядимо зелених. Хоча можемо. Давайте спробуємо цих пробити тоді. Ось так. Раз. Раз хід. Угу. Ось так, два. Так, скільки ходів? Два. Хм. Два ходи. Контратаку, ну, не хочеться ловити, тому що не витримає. Ну, давайте ось так ще раз. Сповільнення ще кидає. Ну, давайте ось так ще два. Люська, не знаю, якщо не зарядиться, то буде шанс. Ні, зарядилась. Ех, ні, не змогли, на жаль, тут перемогти. Ну що ж, поїхали, викупаємось. Да, трішки не пощастило. Угу. Тут одні лікарі. Азмія. Ну, діспел беремо. Так, гормак нам тут не потрібен. Кого взяти, кого взяти? Можливо, Чао. Сповільняти їх. Хоча там мультяшки вже пішли. Плюс Голді. Давайте візьмемо цього, нехай міньйонів ставить. Угу, тут ось так. Гензелю ось так. Щоб вони діспелили. Ну що ж, поїхали. Тут б'ючих героїв немає, але тут є бафери. Тому давайте ось так сходимо. Да, там, якщо б Люся не зарядилась, то <clears throat> шанси у нас були. Давайте тут четвірочку зелених прокинемо. Угу.
Ну і давайте зробимо ось так. Обережно. Не дуже обережно вийшло, але ми, в принципі, зарядили своїх зелених. Так. Знімаємо це все. Спробуємо Азмію заблокувати. Так, вона заблокувалась, добре. Ну, давайте ось так прокинемо. Ще ось так сині. Дивіться, що витворяють. Вже Кедмана майже, майже добили. Давайте ось так, ось так. Не вистачило Азмії, на жаль. Ну, прийдеться її добивати. Угу, тихо. Прокидаємо в голді. Так. І ще сліпоту навісила. Ой. Скільки сліпота у нас буде? Три ходи. Ну, давайте раз. Зелені полетіли невчасно. Можна сюди прокинути. В принципі, Меліндор нічого не робить. А цей бафає. Тихо, тихо. Давайте ось так прокинемо трієчку жовтих. Сліпота все ж таки працює. Ну, і бафи працюють. Так, давайте все це знімати. Спробуємо забрати Вілбера. Угу. Так. Ну все. Знімаємо. Пробиваємо. Звісно, що клик мультяшний майже все відхиляє, але все ж таки він заблокувався. Давайте так. Тепер синенький прокинемо. В нього прямо будемо прокидувати. О, поле полетіло. Пробиваємо, пробиваємо. Ще сині поїхали. Добре, тут все вдалося. Ну, пощастило, що не було там б'ючих героїв. Так би могло і не пощастить. Так, поїхали далі. Угу, контратака. Ну що ж, так і поїдемо. Меліндор, Гензель. Чи можливо б ось тут би червоні було б дуже-дуже вдало. Ну, давайте чистимо поле. Прокидуємо через Меліндора.
Але Гензеля не хотілося б заряджати раніше. Так, давайте спробуємо зробити жовтий кріс. Угу. Так, тихо. Сподіваюсь, не зарядиться Гензель. Ну, тихо, не зарядився, добре. Давайте тоді сюди. Нам би своїх зарядити якось, але я не бачу. Ну, давайте хоча б зелені прокинемо, добре. І ще раз зелені. Угу. Так, пробиваємо в цю сторону. Так, того добили, це вже добре. Тут синенькі під'їхали. Ще жовті. Гензеля поки притримаємо. Гензеля блокуємо його. Тепер ось так. Угу. Сині, зелені, добре. Так, ну доб'ємо вже його. Нехай в нас будуть міньйончики, вони якраз будуть діспелити. Так, пробиваємо Меліндора і шукаємо тепер свої камінчики. Так, Скоротех буде ходити. Ну, давайте, нам потрібно чистити поле. Дуже багато фіолів. Угу. Так, ну у нас є міньйони. Вони зараз повинні діспелити. Можливо, Люся задіспелила, це теж дуже добре. Так, поїхали. Пробиваємо. Так, мека можна вдарити буде синіми камінчиками. Давайте цього будемо першого бити. Тому що діспелу у нас достатньо, а цього потрібно пробити. Ну, добре. Ось так. Так, так, так. Давайте тут прокинемо, синенькі будуть. І повинні добити. Так, ну все, цей добив, все добре. Ну що ж, одна поразка сьогодні, на жаль, прийшлось викупитись, але турнір такий важкий, тому маємо, що маємо. Так, оборона тримається А, топ один ми вийшли, але три тисячі вісімсот п'ятдесяте місце. Ну, подивимось, що буде завтра. О, як ми відіграємо. Якщо будуть всі перемоги, можливо, в топ один не залишимось. Ну, це вже буде завтра, подивимось, що буде. Всім дякую за перегляд, пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.